Отак, ідучи по підтинню з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хатини. А в мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї. Усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати. А вже підпилий, як засне, то хоч коти гармати, і усом не моргне. Та й сон же ж, сон на причу дивний мені приснився. Найтверезіший би упився. Скупий жадюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива, та чорта з два. Дивлюся, так буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами та байраками. А я за нею та за нею лечу й прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю. Мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихосумну, на раду з тобою, опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те. Душа моя, чого ти сумуєш? Душа моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, з шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо отдають, бо його, бач, трохи. А он де під тином опухла дитина, голодна і мре, а мати пшеницю на панщині жне.
А он, бачиш, очі, очі, нащо ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка попід тинню з байстрям шкандибає. Батько й мати отцурались, чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає, з двадцятою недоліток душі пропиває.